П'ятниця, чотирнадцяте липня. Ми завжди можемо покладатися на слова «так говорить Господь». Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Євангеліє від Луки, четвертий розділ, третій і дев'ятий вірші. У пустелі спокушення багатства цього світу були запропоновані нашому Господеві як підкуп. Сатана не підходив до нього зі своїми спокусами доти, доки людська природа Христа не ослабла і не стала відчайдушно благати про задоволення найнеобхідніших потреб. Звичайно, людська природа Ісуса бажала б ухилитися від випробування, яке очікувало його в пустелі. Проте він прийшов у світ, аби безпосередньо підійти до сатани й вирвати з рук цього узурпатора людство як цінний спадок Господа. Сатана знав, що почалося особисте протистояння між князем життя і князем темряви, а тому спробував подолати Христа, коли той був фізично ослаблений. Якби Христос надав сатані докази, які той вимагав, то це означало б, що він засумнівався у своїй божественності та діє на підставі свого сумніву. Якби Христос пристав на пропозицію ворога, його сатанинська величність не заспокоїлася б і продовжувала б: «Покажи мені ознаку, щоб я повірив у те, що ти син Божий». Однак Христос не мав удаватися до жодної із запропонованих ознак. Здійснивши чудо заради себе, Він показав би, що не довіряє Богові. Проте його тверда надія на слова «так говорить Господь» була незаперечною ознакою, що перевершувала будь-які інші чудеса. Як вправно сатана наблизився до Єви й Адама. Чому це Бог сказав «не їжте з жодного дерева, яке в раю»? Дотепер кожне сказане сатаною слово було правдою, але в його манерах можна було зауважити замасковане презирство до Божих слів. У тому, як він говорив правду, були приховані сумнів у божественній істині та її заперечення. Він спробував запевнити Єву в тому, що Бог не виконає своїх слів, оскільки заборона їсти такі прекрасні плоди суперечить його любові та співчуттю до людей. І ось спокусник намагається навіяти Христові власні скептичні думки. «Якщо ти син Божий». У такий спосіб він прагне посіяти в розумі Христа сумніви. Невже Бог так поводився б зі своїм сином? У декого виникає спокуса перестати довіряти Богові і засумніватися в його любові. Такі люди стають зрадниками, які підіймають бунт проти Бога, піддаючись спокусам того, кого вони обирають своїм вождем. Фактично, вони стають сатанинськими медіумами, провідниками його сумнівів і невір'я, якими заражають ближніх.
Тому, дорогі друзі, давайте будемо вірними Христові, вірними Господові, розуміти те, наскільки ми дорогі для Нього і наскільки Він дорогий для нас і підтримує нас у нашому житті, для того, щоб ні в якому разі, ні для кого з наших оточуючих не давати ніяких сумнівів про Господа.